Центр крові потребує донорів. Стале забезпечення кров'ю та її компонентами є однією з умов обороноздатності країни та запорукою національної безпеки. На вихідні Центр крові подав оголошення з потребою в донорах еритроцитів першої позитивної групи. Проте не зникла потреба й в інших групах також.
На сьогодні нам необхідні донори всіх груп крові і позитивного, і негативного резуса. Чому дали об'яву цей раз на сайт? Тому що у нас за вихідні дні відбулася видача в лікувальні заклади нашої області, і дуже багато пацієнтів були з діагнозом шлунково-кишкова кровотеча. Від цієї видачі за вихідні вісімдесят відсотків склала перша позитивна група. Тому ця група на сьогодні стала великим дефіцитом. Тому ми запрошуємо людей з першої групи крові, резус позитивним резусом, але так також і всіх інших, які мають бажання стати і можливість стати донором крові.
У центрі крові зазначають, що зберігають кров не тільки для потреб обласного значення, а й на замовлення Міністерства охорони здоров'я для військових.
Потреба виникає з початку війни гостра весь час, тому що ми маємо замовлення для Збройних сил України, воно збільшується, і ми маємо цивільних пацієнтів в нашій області. І за поточний рік наші пацієнти в лікувальних закладах області на тридцять відсотків мають більшу потребу в еритроцитах, ніж мали в минулому році. Це пов'язано, звичайно, із станом здоров'я населення, методиками лікування і таким іншим ряд факторів.
Також працівники центру крові щотижня виїжджають в районні центри проводити забори крові.
У нас виїзди щоміс-, щотижневі, два-три виїзди на тиждень. Цей графік у нас погоджений обласною державною адміністрацією, він діє з першого січня впродовж цього року. Ми здійснили вже згідно цього графіка все, що планувалося, але ми отримали результат, що під час виїзду середня кількість донорів – це сорок дев'ять людей. Загалом цифра ніби гарна, але вона є недостатньою для того, щоб покрити всі потреби в еритроцитах.
Медики очікують, що з настанням осені кількість донорів збільшиться, адже у вишах розпочнеться навчальний рік, а студенти є частими донорами крові та її компонентів.
Збільшилась потреба, кількість донорів не спала, збільшилось використання. Тому з цим і пов'язано, що є потреба, а донори залишились на тому ж місці, як і в минулому році. Ну, це пов'язано, звичайно, з тим, що у нас донори пішли воювати, інша частина донорів, студенти, не навчалися на стаціонарному навчанні. І таким чином ми маємо недостатню кількість донорів для тих потреб, які на сьогодні виникають. Ми запланували ряд заходів провести в навчальних закладах. Ми звертаємось до керівництва цих закладів для того, щоб долучити цю когорту населення, тому що це молоді і здорові люди, до донорства, тому що це на сьогодні дуже актуальна тема.
Сьогодні зранку встигли здати кров близько тридцяти донорів. Під час процедури ми поспілкувалися з Іриною. Жінка здає кров вперше. Каже, що побачила оголошення в інтернеті з потребою саме в її групі крові та зважилась на донацію.
Ви вперше здаєте кров. Розкажіть, будь ласка, що вас спонукало сьогодні прийти до центру крові?
Ну, в першу чергу, те, що я розумію, що це потрібно для Збройних сил, тому що дуже багато поранених і це потрібно. Тому я не можу за станом здоров'я піти, наприклад, на фронт, хоча насправді дуже і хотіла б, тому вирішила, що можу допомогти таким чином.
Є якісь приклади, можливо, хтось з знайомих у вас дає, що вас мотивувало?
Якщо чесно, то я не знаю. Я побачила оголошення, вирішила відгукнутись, тому що є розуміння, що це треба. І раз дали оголошення, то значить дійсно є велика потреба.
У вас збіглась група крові з тією, що було в оголошенні, так?
Перша плюс, так.
У Житомирському обласному центрі крові очікують на донорів крові та її компонентів. Пам'ятайте, одна ваша донація може врятувати життя трьох людей.